Всім привіт з Буковини. Сьогодні 23 грудня. Я вирішила піднятись в гори не так далеко від селища. І хочу подивитися, що тут є. Влітку я тут була, грибів тут не було, дуже було волого. Он щось дивлюсь, зараз піднімусь. Мабуть, якийсь трутовик. Трутовики там. Ось ще тут зелені є рослини. Ще щось зеленіє. Багато дерев таких, що попадали, ніхто їх не прибирає, так вони тут залишаються. Поки ще нічого, тільки зайшла, поки ще нічого цікавого не бачила. Піднімусь зараз ось на те, туди. Ну, бачу звідсіля, що це трутовик. Але все рівно цікаво. Тут так великий опад листів. Будемо з вами пробиратись. Я тут з палкою. Так. Тут буки. Дивлюся, більш всього буки. І ось тут, і там, і там. Всюди буки. Що нам тут буки покажуть? Зараз піднімусь і зніму. Піднялась я вгору. Ось, бачите, яка тут. І це у нас трутовик окаймлений. А були тут ще, бачите, були гриби. Ось, ось. Мабуть, опеньки. Не розумію, що це, але, мабуть, опеньки. Вже посохли, вже пропали. Піду далі шукати, що тут є цікавого. Дуже тут опад великий і нога пливе. А, і ось, бачите, тут багато було, мабуть. Ніхто не прийшов. Та тут ніхто не збирає таке. Вон там свіжі.
Забралась я на гору. Бачите, тут трутовики, і он там аж туди, туди пішло дерево. Все в трутовиках. М'який трутовик. Це я от піднялася. Он яка тут ялинка є красива. Зараз піднімуся туди ще, подивлюсь, що там, а потім спущусь. Поки нічого цікавого нема. Ніяких не фламулін, нічого такого нема. Але буду шукати. Буду шукати. Тільки плющ стелиться і на дерева піднявся. Так, пішла далі шукати. Знайшла траметіс. Ось такий, мабуть, хороший можна взяти. Ага. Ось такий чистенький. І ось можна взяти на чай. Так. Були якісь гриби, не знаю, що це тут було. Не зрозуміла, що це. Так, поки нічого цікавого нема. Вон зараз піду, там дерево є таке. Може, там щось цікаве, так нічого. Такий хороший мох тут, але нічого нема. У мене пусте відро. Вітру сьогодні нема. Погода 0. Зранку було -3, а завтра обіцяють сніг. Тому я пішла, бо потім під снігом нічого взагалі не побачиш. Так, зараз туди, до того дерева підійду. До дерева ще не дійшла, а ось якийсь гриб, якусь рядовку, мабуть, знайшла. Ні, ну я вже нічого брати таке не буду. Ой, щось таке є. Грузлик, мабуть. Мабуть, це грузлик. І ось він, і он, і он. А, і ось бачу. Вже бачите, скільки дерев, але нічого нема, те, що мене цікавить. Ось тут. І ось якісь гриби. Ой, тут їх багато. І он тут їх. О, ось якийсь це ж такий же грузлик. Ага. А ось щось цікаве. Ось тут вони.
Що це за гриби, не знаю, зараз подивлюсь. Змерзли. Ах, якась рядовка. Ага. Якісь гриби. Ах. Взагалі молодий. Не знаю, що це. Не пахне нічим вже. Ось бачите, яка кайомочка така. Є на ньому така шипинка. І тут їх багато. І ось, і ось. І ось тут їх дуже багато. І от, і ось. І он вони там. Тут їх багатенько. А ніхто за ними не прийшов. І ось. Тут бачите, скільки їх. Що це за гриб, не знаю. Не знаю, що за гриб. Ну, пахне смачно. І ось тут. І ось великий такий. І он. О. О. Що це за гриб? Може, хто знає? Пахне дуже приємно. Якась рядовка. Так що, бачите, тут ніхто нічого таке не збирає. Не прийшли вчасно. У мене руки зараз так смачно пахнуть грибами, прям дуже класно. Так, буду шукати далі. Ось тут ще їх прям скупчені такі. Якась рядовка. Змерзли. Ах. Хоч подивитися, порадіти, що тут вони є, гриби. А вон були порхалки. Ну, це таке, що його багато всюди. Так, піду он зараз туди, вниз. Вгору не буду підніматися, піду вниз. Так. Цікаво тут. Вже хоч хай собі в кошик нічого не беру, так хоч так щось побачила. А тут сумно, коли нічого нема. От бачите, порхалки були на такому пню. Ага. Так нема нічого, ні фламулін нема. Нічого нема. Фламуліни там внизу, біля річки. Там в мене вони підростають. Я позавчора ходила, трохи нарізала. Грам 200-300 їх. А тут А тут нема. Дивно якось. Так, а ну підійду вон туди щось там. Тут, бачите, таке дерево, але нічого нема на ньому. Нічого цікавого. А дерево таке велике. Нічого нема. Як так? Стільки древесини, ніхто ж тут не поселився. Ніхто не хоче тут жити на цих деревах. Ніхто. Дивно. А он ще дерево якесь стоїть. А ну підійду, подивлюсь. А там його вже дятли розмалювали дирочками своїми. О, бачите, як тут. Вон таке. Вже тут все воно. О, яке був як колись бук, а зараз уже трухлявий, можна сказати, пень. А? Дятли тут попрацювали. Так, ялинка тут. Так, ну пройдусь тут ще. Ага, я ж до того дерева не дійшла. Пішла у бік. А ну зараз тут. Нема нічого. І бузина є, і на бузині нічого нема. Якось дивно, в горах, мабуть, таке не росте. Тільки біля річки. Я тут влітку ходила, тут взагалі нічого не було цікавого. А що це у нас тут? Ну, як завжди, трутовичок. Так, пеньки є, а на них нічого не видно. Нема там нічого. І тут трутовички, так. Бузина є. А на неї нема нічого цікавого. Ніхто не поселяється тут. Завтра випаде сніг, тут взагалі вже не пройдеш. Та й не буде що тут дивитись. Так, вон таке дерево цікаве. І тут он скільки дерев. Таких же ліщина тут. Нічого нема.
А, бачу порхалки тільки біля нього. Самі порхалки. Ось таке дерево, воно вже мертве, нічого тут немає. Бачите, яке тут. О, яке. Ух, яка тут. Все вже. Вже. А ну, будемо його цікаво подивитися, що там в ньому є щось. Ось тут такі. Така деревина. І нічого нема. Якісь траметіси такі малі, маленькі. Ніяких грибів нема взагалі. Жалко. Буду спускатися вниз, бо нічого тут нема. У мене ще є надія, там є струмок. Може, біля струмка що. Але не дуже велика надія. О, таке дерево красиво. Упало так. А ось не скинула листя, тільки пожовтіла. Що це, ольха, мабуть? Вільха. Так, буду обережна, бо тут можна впасти. Так, далі підемо. Дивіться, який я знайшла пень, з яким траметісом. І це траметіс цьогорічний. Дивіться, яка краса. Я уж не утрималась з ним. Це так дуже рідко така краса буває. Ось так. Шкода, що це не глива. Дуже шкода. Але буду шукати, може, щось буде.
Така краса. Така краса. Дивіться, який він. О, який траметіс. Який красивий. О, свіжий. Такий ще не старий. Ану, зараз я його візьму. Ага. Ага, ось. Ось який красивий. У мене там вже є інакший. Ану, ага. Дуже важко його, бо сьогодні мороз -3 був. Ні, не можу. Треба двома руками. Так, красивий пень. Ой, який гарний. Я вже вийшла з гори і спустилась вниз, де тут струмок там тече. І нарешті там вгорі нічого не було, а ось тут фламулінка є. І тут така велика. Ну що, візьму. Нагорода мені за те, що я ходила і нарешті натрапила. Тут така вона змерзла. Так. Ага, і тут і мала є, так що можна ще буде прийти. І ось велика. Так, змерзлі. Отак ось вони. Бархатіста, бачите, ось бархатіста ножка вона. О, велика є. Так. А, ось. О, хороша. Ну, вже така не молода. І оці візьму. А ті хай залишаються, може, потім прийду ще сюди. А, ось. Раз. І оцю візьму. Два. Маловато, звісно. Звісно, маловато. Ну, що є. Отак, і ці візьму. Отак. А ці хай підростають. Ну і все. Більш нічого цікавого не було. Тільки подивились на красу.
Все, всім бажаю гарного, мирного дня, тихого дня. Хай у вас буде все добре. Хай вам щастить, любі друзі. А Україні перемоги. Всього вам найкращого. З прийдешнім вас святом Різдва. Всього самого-самого найкращого вам бажаю. До побачення.